Сьогодні середа, 22 березня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Світова спільнота продовжує підтримувати Миколаїв. Днями до міста завітала делегація програми розвитку ООН в Україні. Також міський голова Олександр Сєнкевич провів зустріч з послом Австрії в Україні. Більше про налагодження співпраці між південним регіоном та країнами Європи розкажемо далі.
Миколаїв продовжує отримувати світову підтримку. Нещодавно робочу зустріч з консультантами програми розвитку ООН провели представники Миколаївської міської ради. Під час зустрічі сторони обговорили чимало нагальних питань з розвитку громади Миколаєва.
Фахівці були з абсолютно різних напрямків, від громадської безпеки до стратегічного планування. Обговорювали різні напрямки співпраці і, перш за все, це була розмова про інвестування в концепцію інтегрованого розвитку міста Миколаєва, в створення певних моделей, відкриття офісу відновлення. Вони будуть нам в цьому допомагати та всіляко сприяти. Крім того, плануються інвестиції в громадську безпеку, в медичні заклади та взагалі в соціальну сферу міста Миколаєва.
А от міський голова 20 березня зустрівся з надзвичайним та повноважним послом Австрії в Україні Арадом Бенькьо. Олександр Сєнкевич розповів делегації про безпекову ситуацію в Миколаєві та окреслив головні потреби міста для поступового повернення до мирного життя. Зокрема, Олександр Сєнкевич зазначив, що сьогодні велику увагу влада приділяє облаштуванню бомбосховищ на території навчальних закладів. Делегації обговорили і питання підтримки місцевого бізнесу. Зі свого боку, Арад Бенкьо розповів, як Австрія допомагає Україні загалом і Миколаївщині зокрема, та запевнив, подальша підтримка буде ще потужнішою. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
Патрульна поліція Миколаєва оголосила набір нових працівників. Про це повідомив начальник обласного управління патрульної поліції Віталій Даніла. Які вимоги до майбутніх правоохоронців та як приєднатися до лав Національної поліції, дивіться далі.
Зарадити і допомогти, а також зробити місто безпечним. З таким закликом до охочих вступити в ряди правоохоронців у Миколаєві звернулися в обласному управлінні патрульної поліції.
Патрульні поліцейські на варті Миколаївщини з 2015 року. Ми продовжуємо розвиватись, йти тільки вперед, захищаємо права, оберігаємо життя. Від початку повномасштабного вторгнення миколаївські патрульні спільно з силами оборони пліч-опліч відстояли наше місто. Але боротьба досі триває, як на фронті, так і в тилу. Попереду ще дуже багато роботи.
Вимоги до кандидатів передбачають наявність українського громадянства, вільне володіння українською мовою, повнолітній вік, повна середня загальна освіта і володіння водійського посвідчення категорії Б. Усім кандидатам необхідно подати документи, пройти тестування і медогляд, показати належний рівень фізичної підготовки, а також пройти співбесіду.
Ми шукаємо тих, хто готовий стояти на варті правопорядку рідної країни.
Ми віримо в тебе та чекаємо у нашій команді. Разом до перемоги!
Майбутніх працівників готові забезпечити стабільною заробітною платою. Охочим вступити до лав патрульної поліції необхідно заповнити заявку за QR-кодом на вашому екрані, а також подати документи за адресою: місто Миколаїв, вулиця Новозаводська, будинок 16/1. За додатковими питаннями звертайтеся за контактним номером телефону. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Вдячність за порятунок. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій відзначили волонтерів, які надали невідкладну допомогу жінці з мінно-вибуховою травмою. Надзвичайна ситуація сталася у селі Любомирівка, що на Миколаївщині. Усі подробиці розкаже далі моя колега Наталя Засядько.
Троє волонтерів благодійного фонду «Спарта» Ірина Стасюк, Світлана Фоменко та Владислав Пожив'як того злощасного дня поїхали з волонтерською місією у село Любомирівка Шевченківської територіальної громади. Під час своєї роботи почули вибух, однак подумали, що це піротехніки розміновують території. Насправді ж причина була інша. Місцева жителька підірвалася на міні, коли поралась на своєму городі.
Спочатку подумали, що це ви працюєте, розмінування, але через пару хвилин подзвонили і сказали, що жінка підірвалася у себе в огороді. Ми приїхали туди, перемістили до швидкої допомоги, пошкоджені кінцівки уламками, були руки, вхідне зі сторони боку. Ми все обробили, затампонували, зупинили кров, вкололи обезбол, тому що вона була у шоковому стані, і привезли до лікарні.
Волонтери не лише оперативно і професійно надали першу допомогу постраждалій, а й транспортували жінку до лікарні.
Вона зараз у лікарні у гарному стані. Частково їй будуть виймати уламки, а частково вони маленькі повинні вийти самі.
Від усіх рятувальників Миколаївщини волонтерам вручили подячні листи та цінні подарунки. Надзвичайники вірять, за людяні вчинки добро повернеться сторицею. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Через коротке замикання електропроводки у селі Надбузьке сталася пожежа на території садово-виноградного товариства. Як миколаївським надзвичайникам вдалося приборкати полум'я і ліквідувати пожежу у наступному сюжеті.
Днями близько 5:30 ранку до служби порятунку надійшла інформація, що у селі Надбузьке Веснянської громади Миколаївського району горить дачний будинок на території садово-виноградного товариства. На місце одразу вирушили два чергові караули пожежно-рятувальних частин, а також чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області.
Відділенням, прибувши на місце, було виявлено пожежу перекриття та покрівлі Дачного будинку на площі приблизно 60 метрів квадратних. В ході розвідки було виявлено, що потерпілих в приміщенні немає. Після знеструмлення було подано ствол на гасіння. Також було викликано додаткові сили. Час ліквідації пожежі склав 1 годину.
Як стало відомо пізніше, пожежу спричинило коротке замикання електропроводки. До її гасіння залучили 9 вогнеборців та 2 одиниці спеціальної техніки. Вже о 7:50 пожежу успішно ліквідували. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Міська рада продовжує працювати над розробкою генерального плану Миколаєва. Це стратегічний документ, який визначає план розвитку міста на кілька років вперед. Як до цього ставляться миколаївці та які пропозиції висловлюють? Аби з'ясувати це, наші кореспонденти вийшли на вулиці.
Сьогодні ведеться активна робота над створенням нового генерального плану для Миколаєва. Ми вийшли на вулиці міста, аби дізнатись, що б хотіли бачити в ньому миколаївці. Як вам ідея зі створенням нового генерального плану для Миколаєва?
Прекрасно, что же в этом плохого? Хорошо.
Дуже добре. Розвиток міста – це завжди добре.
Не будем ничего менять, оставим как есть. Дороги сделаем. Так у нас все вроде бы устраивает.
Дуже хочеться, бо наш город не дуже чистий, ями, вечором не пройтись, можна і ноги поламати. Хочеться, щоб плитку ложили, чи не знаю. Ну, щоб було краще.
Развитие Николаева – это вообще классная штука. Мы не останавливаемся.
Ну, чудово, це прекрасно. Наше місто потребує вже реконструкції, змін. Вони конче потрібні, просто необхідні.
Ну, я позитивно відношусь. Я, звісно, не знаю, що туди буде входити, але я за, щоб ми трошки перестроїлись і головне, так, щоб чистенько було.
Що нового ви б хотіли бачити у місті за новим генпланом?
Більше зелених зон, якихось спортплощадок, тобто, ну, щось таке. Тобто, щоб якось для молоді, для людей щось побільше.
Щоб місто було для людей дуже зручним і, ну, щоб не було стихійних забудов. Ну, я так думаю, що професіонали подбають про це. Не дилетанти будуть це розробляти.
Звісно, приводив би фасади зараз би, центральну вулицю для начала зробити, щоб воно було все-таки трошки на європейське похоже. Не так, як у нас обично. От. Далі чим займатися? Транспортом. Тут же, опять же, буде та же вода, як говориться, ну, комунальні услуги.
Я би хотіла бачити більше зелені, парків, для дітей якісь майданчики, щось для молоді більше.
Я б хотів бачити нові маршрутки, бо дуже складно їхати з іншого краю району до центру. Ось. Та хотілося б більше чистоти в городі.
Щоб інфраструктура в нас була хороша вже <laughs> якось. Чистота, не знаю. Я не Просто ще навіть не розумію, як це ми все відбудуємо.
Хотелось, чтобы все восстановили, чтобы было красиво, потому что у нас очень красивый город, небольшой город, уютный очень. Хочется, чтобы все было хорошо и красиво.
Ой, багато ідей. Ідей дуже багато, я не знаю. Велосипедні доріжки, доріжки здоров'я, майданчики для дітей, покращення умов життя однозначно. Мені здається, треба багато чого зробити для того, щоб наше місто стало кращим.
Скажіть, будь ласка, чи брали ви участь в онлайн-опитуванні щодо пропозицій по створенню нового генплану?
Так, звісно, брали. Пропонувала більше дерев, пропонувала більше закладів, майданчиків також.
Поки що не брав, але візьму участь. Обов'язково візьму.
Ні, не брала я участі.
Ні, не брав.
Так, я брала участь і писала свої пропозиції, тому що я люблю своє місто і дуже бажаю, щоб це місто подобалося всім іншим, не тільки мені, <laughs> щоб місто розквітало. Дуже б хотілося б змін на краще.
Як бачимо, миколаївці мають ще чимало ідей щодо майбутнього генерального плану міста, а тому їх думку варто врахувати під час його формування. Своїм баченням нового генплану ви можете поділитися у коментарях під цим відео у наших соціальних мережах. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
І наостанок про погоду на четвер, 23 березня. Очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер східний слабкий. Температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 16 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 62%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART ТВ. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.